Наші вітання, вітаємо вас з України, з Божої родини. Благословляємо всіх, хто буде дивитися це відео, дійсно на пізнання істини Слова Божого.
І почнемо ми з улюбленої теми – арифметики. І ми всі добре знаємо, що таке арифметична і геометрична прогресія. Ну, принаймні ті, хто вчилися в школі і її хоч якось закінчили. І ми знаємо, що арифметична прогресія – це додавання, а геометрична прогресія – це множення. І завдяки цьому ми можемо зрозуміти, що в умовах, коли є арифметична прогресія, якщо ми переносимо це на певні суспільні справи чи справи церковні, то ми бачимо, що це зусилля, ну, там, однієї чи кількох людей, в залежності від того, яка є стартова позиція. Але зовсім інша ситуація, коли є геометрична прогресія. І коли е, йде множення на певне число, ну, наприклад, на два. І тоді ми розуміємо, що такий стан речей і дозволяє нам говорити про те, що це є спільна справа, в яку задіяні усі учасники процесу. І такий приріст є нескінченним. І завдяки цьому благовістя може охопити усю планету Земля. Особливо, якщо ми всі добре розуміємо, що ми всі прагнемо у небесний Єрусалим. І якщо ми це розуміємо, то мусимо пам'ятати і про те, що в основі нашого світогляду мусить лежати лише одна категорія. Категорія того, що землі і людству приблизно шість тисяч років, і що вони створені Богом. І насправді цьому є величезна кількість фактів, доказів і результатів наукових досліджень. Крім того, ми мусимо пам'ятати, що на шляху нашого успіху лежить така річ, як спротив. Якщо ми чинимо спротив Слову Божому, то, відповідно, ми не можемо втілити в своє життя той Божий задум, який Господь на нас має. І на додачу до того ми мусимо зрозуміти ще одну важливу річ. Вкрай важливу. Ми мусимо припинити розглядати себе як виключно тіло. І, відповідно, не вестися на всілякі там психологічні тести, які нас зосереджують на нашому тілі. А розуміти, що все одно дев'яносто дев'ять відсотків нас – це наші безсмертні дух і душа. І коли ми це розуміємо, то ми розуміємо свою унікальність, ми припиняємо себе порівнювати з кимось іншим, і тоді ми живемо вже дійсно повноцінним життям.
Амінь. І апостол Павло в посланні до Єфесян говорить нам про прогресивний приріст. Він пояснює, за яких умов це може відбутися. І це стверджується в книзі Об'явлення, коли Ісус показує апостолу Івану небесне місто, наречену його, наріжним каменем якого є Ісус Христос і дванадцять апостолів. І дійсно, коли ми збудовуємо своє служіння, своє життя на апостолах, пророках, на вченні Ісуса Христа, то тоді дійсно ми маємо шанс втрапити в небесне місто. А якщо переважає своя думка, то вона викине нас з волі Божої. І саме своя думка, саме оце противлення, оця от свята келія, оце от капище всередині нас, воно і не дає нам здійснити план і призначення, який Господь задумав на наше життя. Саме противлення, воно фокусує нас на одному відсотку нашого тіла, і яке дійсно обмежене, але дух, він безмежний. Ми створені за образом і подобою Божою, а Бог є дух. Тому нам дійсно варто з'єднуватися з Господом і протистояти дияволу, тому що е, сатана, всілякий біс, він тікає від Слова Божого. А якщо у нас немає сили взяти зброю, меч Слова Божого, то ми вже стали колаборантами. Ми заодно з дияволом, тому нам треба прикласти зусиль і дійсно дослухатися до пророчого голоса, який говорить: повикидай свого життя все те, до чого ти звик і що приводить тебе до нещастя, що робить з тебе чаклуна і ідолопоклонника. І дійсно в дусі і в істині перемагати діла диявола. Тому запрошуємо вас приєднуватися до міжнародної місії Слово Боже, щоби наповнити благою звісткою всю землю від краю до краю, щоб кожна людина мала дійсно сенс життя, справжній сенс життя, мала розуміння Слова Божого, дійсно відчувала і перебувала в блаженстві, щасті з Ісусом Христом, з'єднавшись через Його тіло, в Його дусі і в істині, яку Він для цього і дав, щоб Його тіло, церква, вона зростала, тому що вона жива. Підписуйтесь на телеграм-канал, щоб щодня отримувати об'явлення Слова Божого.
Посилання на телеграм-канал буде в описі до відео. А також ми залишимо посилання на відео, які викликали озвучені у цьому відео міркування. Нехай Господь поблагословить вас.